Коментарі, як позбутися залежності від солодкого, від цукру, від кави, від їжі, від будь-чого. От якщо ви залежна людина, ну, наприклад, від солодкого, від кави, від їжі, постійно жуєте щось, це дуже легко виправити. Потрібно просто це не їсти. Ви ж дорослі люди всі. Мене дуже це дивує, коли люди кажуть, а як позбутися солодкого? Перед вами сидить людина, яка кілограмами їла цукерки. Я могла розрізати батон вздовж, посипати його склянкою цукру і полити водою, і з'їсти. Отака я була. Ну, була я дуже худою, <laughs> тому що це був підлітковий вік. А якщо я сьогодні в 40 років розріжу батон, поллю водою і висиплю склянку цукра, що зі мною буде? Енергії не буде, позитиву не буде, тому що будуть зайві кілограми, тільки хвороби будуть. Хочете позбутися залежності від цукру? Взяли і не їсте. Залежності від кави? Взяли і не п'єте. Якщо вам кава потрібна для того, щоб відчути цей аромат, цей смак, то випийте еспресо без цукру і кайфаніть. Якщо ви хочете з'їсти якийсь смаколик, щоб просто порадувати свої смакові рецептори і дофамін піднявся, будь ласка, спечіть ось такий десерт, як я спекла, без цукру, без глютену, без коров'ячої молочки. Будь ласка, вам буде тільки користь від цього. А якщо ви хочете позбутися залежності від перекусів, то просто скажіть собі, я ж тільки що поснідала, які перекуси? Якщо ви постійно щось готуєте, робота ваша зв'язана з приготуванням їжі, то ви на роботі. Як ви собі уявляєте директора фірми, який постійно ходить, спілкується з людьми і постійно жує? Це дуже смішно.